Рогач Мирослав Олександрівна, відділ голови. Ідемо тоді до нас.
Те, що сьогодні університет виходить в десятку кращих університетів, причому не на залишкових позиціях десятці, а вже ми наближаємось до середини десятки по статусу, по рівню. Це визнана марка в світі, це визнаний колектив, це визнані науковці, визнані результати навчання для всіх студентів. На вас сьогодні велика відповідальність. Велика відповідальність в тому, що Закарпатська область найбільша по кількості внутрішньо переміщених осіб, і саме вам має і так припало формувати серед всіх українців, які вимушені були не від легкої долі їхати з місця постійного проживання, вам належить показати їм, що Україна одна, єдина, неделима, неподільна, не суверенна, і кожен українець один за одного стоїть і бореться як за себе. Те, що запустили процес офлайн для першокурсників, це дуже добре. Але при цьому треба запускати і для всіх інших спеціальностей хоча б змішане навчання для того, щоб все-таки переламати ту втрату якості, вона в будь-якому випадку є від ковіду. Ми маємо хоча б принаймні по ключових дисциплінах, по фахових, там, де ми формуємо саме спеціаліста, там, де ми формуємо фахівця з найвищими знаннями, знаннями вищого гатунку, ми маємо сьогодні в будь-якому випадку забезпечити контакт професора зі студентом, професора з випускником. Адже сьогодні найбільший професіоналізм, патріотизм – це професіоналізм. Найбільший патріотизм – це професіоналізм.
Бакалавр набрали більше 3000 вступників, що є таким хорошим показником. Зазвичай впродовж останніх років ми набирали на бакалаврат плюс магістратуру десь біля 4 тисяч. В цьому році очікуємо, мабуть, 4700, можливо 4800, можливо навіть до 5000, оскільки поступлення в магістратуру продовжується. Як я вже казав, є велика кількість зарахованих за квотою 2, багато дітей із небезпечних територій, і ми дуже раді, що діти мають можливість свою омріяну професію здобути в рамках нашого, в межах, стінах нашого університету.